Друзі, ну якось, якось так.
Ну що, починаємо трансляцію нашу, буде судове засідання.
ВСПшники прийшли, я не знаю, що від них очікувати.
Наше засідання ще одне.
Прийшлось броню одягати мені.
Тож в ході йдемо зараз. Всім доброго дня.
Правильно, да?
Починаємо наш цікавий час.
Подивимось на ВСПшників в суді зі зброєю.
Екіпірувався, показати, як справжній бронік виглядає. Що не тільки вони можуть за куртку одягнути, це все ж. Мене навіть одягали, я дякую, п'ять хвилин десь.
Хлопці, я, я перестрахуюся, я теж одягнув броню.
Да, да. Дивіться, з автоматами хочуть зайти. Магазини відстігнуті. Ми потримаємо. Ось. Хлопці, а ви були на, на бойових? Хоча б рік, півроку. В АТО або під час повномасштабного. А, не хочу спілкуватися. Бодя наш. Бодя, тобі видали цей бронік і каску?
Ні, це мій особистий.
Все своє.
Все, все своє особисте.
Все своє, так.
Ну, мало ли що очікувати від озброєних людей.
Це просто вирішив е, вберегтися, бо тут зі зброєю невідомо, чи вміють вони користуватися нею.
Одягайте броню.
Чого?
А? Ну тут люди озброєні, мало ли що в них на умі. Мало ли що в них в голові буде. Стрілянину почнуть чи ще що.
А ви теж озброєні?
Ні, ось, ось моя зброя.
Ну і хорошо. У нас нема зброї, нам не треба тут цивільно тут.
Ось зброя моя, бачите?
Е...
Що, вигнали чи що?
Ну не можна зі зброєю в будівлі. З бойовою.
Вы только на меня не наступите, пожалуйста.
Добре. Ну що ви мене толкаєте в спину?
Я буду вами прикрываться.
Хорошо, да.